Ми сьогодні маємо чудову можливість обговорити можливості саме для ветеранів. А ви розпочали підприємницьку діяльність як дружина військовослужбовця, і так само ви проходите всі виклики і в бізнес-процесах, і в своїй сім'ї. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом і так само порадьте, що можна вдосконалити, щоб бізнес краще поширювався.
Мене звати Julia Mikhina, я психолог, спеціаліст з психосоматики, лікарка, дружина військовослужбовця, підприємниця. У жовтні цього року я виграла державний грант для ветеранів і відкрила психологічний центр по наданню послуг для населення. Робота психологічного центру направлена на всі верстви населення і вирішує широкий спектр питань. Психологічний центр надає безкоштовну психологічну підтримку для ветеранів, а також зі знижкою 50% членам їх сімей. Ми вирішуємо такі питання, як психосоматичні захворювання. Я працюю зі складними психосоматичними захворюваннями, це і онкопацієнти, це і алергії, бронхіальні астми, взагалі всі діагнози, які заважають якісно жити. А також вирішуємо питання депресії, безсоння, страхи, тривожність, суїцидальні нахили, втрата близької людини і найгірше, що втрата сенсу життя. Я працюю з тими, хто повернувся із полону, у кого ампутована кінцівка. Саме вони втрачають сенс життя, і я допомагаю їм знайти цей сенс життя для того, щоб вони в подальшому змогли швидко адаптуватися в соціальному житті і реалізувати себе в різних сферах. А також я працюю з дітьми і дорослими. Діти до 12 років я працюю через маму. З дітьми старше 12 років я працюю із самою дитиною, зі згодою мами. Ну і, звісно, і з дорослими також працюю. Моя робота заключається в тому, щоб знайти першопричину і не дійти до цих діагнозів. І ми пропрацьовуємо на рівні психіки через почуття саме глибину, коли створився цей біологічний конфлікт. Тому в кінці вже першої терапії людини покращується стан і вона відчуває полегшення. І, звісно, в подальшому вона може себе реалізувати, працевлаштуватися і, дійсно, звісно, жити якісно.
Мені б хотілося додати, що про цю грантову систему я дізналася від свого чоловіка-військовослужбовця, який приїхав у відпустку і запропонував мені прийняти участь, але в мене вже мрія була про це дуже давно. Я не знала, як її реалізувати, у мене не вистачало фінансових коштів для того, щоб провадити цю діяльність і реалізувати, і працювати вже з людьми. Я також проводжу навчання вже з психосоматики, проводжу тренінги, де ділюся власним досвідом, тими інструментами, які допомагають в подальшому самостійно подолати симптоми і допомогти своїм близьким. А також проводжу індивідуальні терапії і групові терапії, де ми пропрацьовуємо будь-яке питання, яке стосується якості життя. І хочу додати ще, що саме грантова система мені, грантова програма мені допомогла фінансування, і я реалізувала свою мрію, і зараз в повному обсязі надаю психологічну підтримку, і я надаю її в різних форматах. Це може бути онлайн формат і очний. Це надає таку можливість допомогти з будь-якої точки нашої країни взагалі, тобто полегшити, змінити стан людини, який вона не може вже самостійно подолати.
Ну, можливо, ви знаєте, що Міністерство у справах ветеранів розвиває окрему програму психологічної допомоги для ветеранів війни. І є відповідний реєстр, і організована система. Можливо, цей канал так само буде для вас корисним для розвитку, щоб ви могли допомагати і сім'ям ветеранів, і самим ветеранам і ветеранкам.
Так, дійсно, я зараз, мабуть, мало ще знаю, бо тільки відкрила цей психологічний центр, і я з задоволенням хочу співпрацювати з державними установами, з громадськими організаціями, з міською владою, входити в реєстр, і зараз над цим працюю, щоб більшість людей дізналась про психологічний центр і про її послуги. Тому я з задоволенням буду співпрацювати, щоб мені допомогли розширити знання цього психологічного центру, і таким чином я зможу більшій кількості людей, більшій кількості ветеранів допомогти зцілити себе.